Всіх вітаю на каналі Квіти та інше, я Інна, і сьогодні у нас буде розпаковочка. Ось тільки прийшла з почти, отримала посилку. На цей раз там не квіти. Хочу поділитися з вами, що я придбала. От в одного продавця з інтернету розповім трішки про цього продавця. Передусім хочеться сказати, що пора б позакривати ось ці всі магазини, інтернет і не інтернет, і вайбер-групи, і в телеграмах групи, тому що це все шкодить сімейному бюджету. Це все так б'є по наших гаманцях, ну, знаєте, якось не завжди можна зупинитися. Хочеш щось одне, купуєш не тільки одне, а ще щось кидаєш в ту корзину, кидаєш або вибираєш як у групі. Ну, знаєте, багато чого купуєш і лишнього, а іноді важко все-таки зупинитися. Тому, кому цікава ця розпаковочка, лишайтеся, буду розпаковувати, показувати і розказувати, де взяла і що взяла. Ну що, ось посилочка, так вона виглядає. Посилочка прийшла до мене, знаєте, з якого міста? Якесь ес ем те Вилок, аж з Закарпатської області. Далеко йшло. Тут в мене рослинки, нові для мене рослинки. Будемо зараз розпаковувати, розбиратися, що да як. Хочу відразу сказати, що, знаєте, деякі люди купують там щось довго думають, вибирають. Я зовсім не така людина, тож якось дивилася обяви в групі, в телеграм-групі, група Олени Вальчук. До речі, дуже гарна група. Кому цікаво, мабуть, в неї канал Квіткові мрії. <clears throat> Там є, мабуть, ще посилання на телеграм-канал. Кому цікаво, подивіться. Це не реклама, це порада, тому що там, ну так, люди продають, люди купують. Ну, ось там я переглядала, думала, що там по квітам дивилася, всяке різне. Ну і тут бачу лохину, що ви думаєте? Рожеву лохину. І відразу я вирішила її купити. Тож, це, знаєте, замовлення було дуже швидке, довго не думала. Е, ну, взагалі-то ми планували купити лохину. Але ось, ну, можливо, це мало бути на осінь, а не на весну. Але ось так я побачила е, рожеву лохину. Я ще про таку не чула, тому що в нас і синьої то немає. Ну і відразу написала продавцю. Продавець е, Фотинія, сад моєї мрії. Це вже, можна сказати, і реклами трошки тут, тому що роблю розпаковку на них. Дивіться, перший раз я заказую, замовляю, замовляю цього продавця. Тож подивимося, яка вона прийде. Перший раз замовляю цього продавця. От. Запакували гарно, можу сказати. Відкриваю довго.
Кому цікаво, прикріплю номер. Я ще не знаю номер телефону цього продавця. Не знаю, що тут воно буде. Ой. Ви знаєте, як ви вже поняли, однією лохиною не обійшлося. Зараз, мабуть, я його якось прийму цей. Не дуже зручно було, я ось переробила. Що сказати, дивіться, як гарно запаковано. Ну, прямо супер. Людина постаралася, воно нічого й не рухається. І от тут ще попробую розпакувати. Це ж, дивіться, в мене Черкаська область, а це із Закарпатської йшло. Довго йшло, ну, е, ну не довго, два, дві доби. Зазвичай до нас скоріше доходять, але ж ну не так здалеку. Зараз, видно, воно буде оце, що я обриваю, буде шуміти в камеру. Але так, оце, дивіться, квіточки. Це я, знаєте, це мені бонус за розпаковку. Тому так і кажу. Жасмін бонус написано. Ой, не знаю, чи ви бачите тут. Зараз я його не можу дістати. Тому можна рахувати, це якась реклама, чи це не реклама. Ну, знаєте, взагалі, хай буде, не знаю що. Дивитеся. Ось так. Хочу показати вам, як приходять посилочки. Отака рослинка, вона квітне ось вже в цю пору і навесні, на, мабуть, що на ранній весні. Я не знаю цю рослинку, мені так її запропонували бонусом. Ну, хай буде така рослинка. Виростемо. Дивіться, яка гарна квітка в цю пору вже. Так, що тут далі у нас? Ох, що я замовила? Ну, то що лохина, то лохина. Ну, тут ще ж в мене, крім лохини, щось. Е, дивіться, перше я побачила рожеву лохину. Потім я е, думаю, ну що ж мені одна рожева та лохина? Треба мені ще й синю. Тому що все-таки в нас є маленький внучок, а він, хоч і маленький, але лохина йому подобається, тому вирішили посадити для нього. Так, дивіться, дістала. Ось так. Зараз я потім поставлю та покажу його. Це в нас що? Щось воно блю. Якийсь блю. Що це за блю? Коротше, я не знаю. Розберемося зараз.
Далі. Це має бути е, три лохини. Я їх, знаєте, не знаю, як вони виглядають, але так гарно запакували, що не можна це все дістати. Зараз я її, мабуть, дістану, потім буду далі показувати. Так, ну, єлі-єлі достала, так гарно було запаковано. Дивимося, дивіться, лохина, ось така Pink Lemonade. Ну, не знаю, як, яка вона буде, чесно кажучи. Ну, ніколи ми лохину не вирощували, але саджанець дуже гарний. І дивіться, який, ну, гарні гілочки, і все, я, можливо, не геть розуміюся на цьому, але так по виду дуже в гарному стані доїхала, і я думаю, що приживеться також вона добре. Бруньки поки будуть в теплиці ось стоять, а там розберемося, що з нею робити. До речі, хтось порадить мені. Я, ну, звісно, я знаю, що лохину саджають в кислий ґрунт. Зараз трохи я штатив цей поверну. Ну, це, як ви думаєте, це обов'язково? Хто знає, напишіть, будь ласка, чи обов'язково її саджати в кислий ґрунт, чи можна взяти звичайний, сірки туди накидати, знаєте, щоб підкислити, чи це повинен бути кислий торф. Ну, хто розуміється на цьому, то, будь ласка, підскажіть. Так, ось ще одна. Blue Gold. Ну, тут зрозуміло, значить, це вона буде синя. Горщик такий здоровий, ну, не знаю, на скільки літрів. Так як оцей, то цей буде на два літри, видно, горщик, а цей більший. Можливо, літрів на три. Так. І ось ще одна лохина. Так, можливо. Ось так називається. Блю. Блю ще щось там. Ну, я, чесно кажучи, я, знаєте ж, не роздивлялася ці, ці сорти. Можна вибирати, якщо щось знаєш, а я щось так, ну, спитала продавця, які є в нього. От такі і взяла. Дві. В них було два види, ніби я. Ось. Blue Крон. Ось такий сорт. Так, це лохина. Ну, дійшла супер. Коріння багато. Ось, бачите, все живеньке, все хороше. Тепер ще, що я заказала. Оце, знаєте, е, ну, е, рослина називається гумі. Такі рожеві, червоні ягодки. Так вона мені, коли я дивилася каталог, там в, в, на сторінки цього продавця. Так вона мені сподобалась, чесно кажучи, я не знаю, що це воно було. Ну, такі ягодки гарненькі, красненькі. Я їх вирішила також купити. І потім вже подивилась в інтернеті після того, як замовила. Я так можу замовляти. Спочатку купую, потім дивлюся. От, все роблю поступово, тільки наоборот. Виявилося, що це дуже така, це також кущ, мабуть, що, і дуже корисна для здоров'я рослина. В ній в складі в ягоді є сімнадцять амінокислот і вітаміна С більше, ніж навіть у чорній смородині, так заявляють. Не знаю, ось воно виросте, заплодоносить, тоді будемо бачити. Там написано, в деяких відео я бачила, що там, Боже, там старість не наступить в тому плані, що не те, що повмираємо, а те, що будемо весь час молоді. І здоров'я буде, і, коротше, буде все. Наїмося цих амінокислот сімнадцять, і буде все супер. Ну, хочеться, щоб так і було, але дуже красиві ягодки. Тому раді них і купила. Щось таке незвичне. Ну, у нас в нашому регіоні таке я не бачила. А так бачу, що люди саджають його. Ну, ось таке. Ну, і ще, це ще не все. І ще ось я купила ось такі дві гілочки. Це називається, як черенки, ну, я не знаю, чи це живці можна їх називати, від гортензії. Ще в мене така прийшла ідея виростити гортензію, знаєте, ну так, погратися і з черенка попробувати. Тобто понарізувати, і я вже в інтернеті подивилася, як це робити. Ну, хочу спробувати такий експеримент, чи вийде в мене, чи не вийде. Ну, все побачимо. Подивилася, як його там, ну, різні способи є вкорінення, ну, якісь там собі оберу і займуся цим. Може, трохи пізно, ну, пізно краще, ніж ніколи. Ще такий досвід. І ось бачу, ще мені поклали якісь такі гілочки. Це ще якась Skyfall. Це, мабуть, теж ж гортензія. Чи оце? Я дві замовляла якісь. Тут написано ваніла, прайс чи щось таке, а тут Skyfall. Ну, ось такі мої покупки. Ці не знаю, а ці я замовляла, мабуть. А ці, мабуть, що положили мені подарунок. Що по цінам? Оці всі рослинки по сто тридцять гривнів. От, я думаю, що ціна дуже гарна. Черенки по десять гривнів. От, там були ще якісь кольори. Ну, мені сказали, що ніби немає, але ж один колір остався і той, який ще додали. Ну, ось такі. Хто коли-небудь робив оце з черенка, я не знаю. Напишіть, будь ласка, якісь свої поради. Я ще не пробувала. Ну, буду пробувати. Ну що ж, ось така розпаковочка. Такі в мене рослинки маю тепер.
Е, тепер ще трошечки і будемо садити це все. Десь, мабуть, таки купувати будемо кислий торф. Але, знаєте, все ж таки, е, скажіть мені про торф. Чи обов'язково кислий, чи можна просто чимось кислим поливати. Ну, ось так. Чекаю на ваші вподобайки. Е, також коментарі, що ви думаєте про це все, про такі спонтанні покупки. І знову ж таки, якби я по тих групах не гуляла, то я б цього б і не купила. То якби не було тих груп, то я б там і не гуляла. Тобто, знаєте, все воно зв'язано один з одним. Тому е, якось треба мати силу волю. Дивіться, тут і шишка якась. Ой, зараз я вже так телефон розвернула. Ох. Вже щось у мене зйомка пішла не в ту сторону. Так, дивіться, що я знайшла. Якусь ось штуку, шишку. Коротше, мабуть, кидати треба все, що бачиш. І кору, мабуть, же ж. Ну, це все буде на сьогодні все. Будь ласка, коментуйте, вподобайку поставте. Все-таки така розпаковочка. Кого цікавить, знову ж таки, продавець, то телефон буде на відео, я закріплю. Ну, і я рахую, що дуже гарно доставилося воно, нічого не поламалося, упаковочка чудова. От. Ну і ще ж тепер я маю ось таку квіточку. Дивіться, супер. Я думаю, як вона наросте гарним кущом, то це буде справжня краса. На цьому все. Миру нам та гарних квітів.